Доброго дня, дорогі брати і сестри у Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 16 годин 38 хвилин, 10 січня 2022 року. Ми знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Хочу помолитися про всіх матерів, про всіх тих людей, які мають дітей, щоб ви захистили своїх дітей, щоб ви мали силу, енергію і все необхідне для того, щоб підтримати і підняти дітей поставити на ноги, якщо просто. Тож, звертаємося до Господа Бога Всемогутнього, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Господи, дякуємо Тобі за всі Твої добродійства, дякуємо Тобі за те, що Ти є, дякуємо за те, що Ти нас підтримуєш. Тож прошу за матерів, за тих батьків, одинців, які виховують своїх дітей, ставлять їх на ноги, підтримують, одягають, годують і посилають у школу і доглядають до їхнього повноліття. Допоможи їм, Господи, дай їм сили, енергію, всього необхідного, і щоб люди їм допомагали, глядячи на те, як вони справляються, і вони можуть не мати сили просити у когось щось. Тільки ти, як господар цього світу, знаєш, як кожному з нас допомогти. Тож дай їм все необхідне для щастя, здоров'я, радості і, головне, дитячої любові, щоб діти не залишили надію на любов, не залишили не покинули свої ті чарівні сили, а довіряли дорослим і плекали на них надію, і щоб дорослі виправдовували це, і щоб все було нормально. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоє, Господи, сила, слава і царство Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за все.